Самі ми родом з Львівської області, з міста Трускавець. Ну, вже більше, ніж двадцять п'ять років, як переїхали в Хмельницький. Так і тут жили, працювали. Він був в Чехії на заробітки, так як сталося повномасштабне вторгнення. Він вирішив повернутися на Україну і піти в Збройні сили.
Він дуже плакав, казав, що нам небо не закривають, що ніхто нічого не робить. І казав, як будуть до Хмельниччини доходити, я приїду. Я казала, не треба. Потім він все-таки він каже, я приїду, бо хлопці гинуть, мені потім ніхто з моїх знайомих руки не подасть, я поїду, я буду захищати. Всі спілкувалися, він кожен день писав. Але коли він йшов, він ніколи не писав, коли він йде на вихід. Коли він, у нас чисто такі були, він дуже багато військових речей, він завжди все замовляв, просив, щоб йому і складати, потім йому передавати. Він це все, він дуже в цьому, ну, проникся в це. Він все нове, тільки яке нове вийде, він все нове купляв, все нове. Купу віщей, купу того. Він дуже це, ну, горів він армією.